Вже і починається старт, і гасне на світлофор, стартують. Бачимо, що Матвій Літвінов не так вдало доволі впевнено стартував, проте на Домініка Хорошавіна там же Андрій Позняков доволі сильно агресує. Там позаду пілоти 4 вайд вже їдуть перед першим поворотом, там Сергій Сорока, Назар Адаті і ще два Олег Максюта і Юрій Кравцов, які їдуть в одній команді. Позаду бачимо Феррарі напис на пілота попереду, залазив він на внутрішню, там бачимо, що пілот один виїхав на гравій. Позаду знову у нас 4 вайд, тут у нас Дмитро Мішин. Ой, купа контактів, ай, який великий масований завал влаштували пілоти. Тут ми бачимо, ой, знову завали, це Максим Буніч, якщо я не помиляюсь. Якраз таки той пілот, що втратив безліч позицій. Тут бачимо Вепро, і тут знову завали, стоїть Мерседес посеред треку, і Вепро просто не зміг його об'їхати, бо він стоїть прямо перед ним перпендикулярно до профілю повороту. Бачимо повтор, Михайло Нестер тут обережненько пригальмовує, бачить купу завалів, завали там зліва, просто пілоти вдвох вирішили поїхати.
Та просто взялися за ручки і просто і поїхали кудись.
Так, ось бачимо якраз таки тих самих 4 пілоти, які заїжджали на цей поворот.
Той залишився вже без підвіски.
Сергій Сорока на своє місце, завжди шоста, п'ята, четверта позиція, завжди боротьба, завжди класна боротьба. Тут вже вони в позиції пліч-опліч, Сергій Сорока на внутрішній, Назар Дацю доволі щільно під'їжджає до Сергія Сороки, заднім правим колесом підчіпає якраз таки Сергія, і вони вдвох втрачають одну позицію відносно Назарія Прокопова. Домінік Хорошавін обійшов Матвія Літвінова все ж таки в цій шпильці, точніше 90 градусам такому повороту, правому. Матвій Літвінов атака на натяк на атаку і не відгальмовується, і просто в'їжджає в задню підвіску Домініка Хорошавіна і втрачає ще й дві позиції. Павло Денисенко очолює поки що пілотон, проте Андрій Позняков там доволі близько до нього. Андрій Позняков перехрещує, і в нього набагато вища швидкість на виході, і він вже на внутрішній траєкторії в наступному повороті більше в нього вигоди з того повороту, проте вихід найкращий у Павла Денисенка зрештою. Внутрішній знову траєкторія у Павла. Андрій Позняков за межі треку виїжджає, в нього краща швидкість на виході і внутрішній перед швидкісним таким поворотом. І він відіграє цю позицію наразі, проте Павло Денисенко, можливо, зараз в сліпстрімі за рахунок кращого виходу наздожене Андрія, чи все ж таки не наздожене.
Ну, пряма доволі довга.
Ну, поки що
Можливо, буде у нас атака в перший поворот. Ну, тут, звісно, ці вічні дилеми. Оцей вигин ми вважаємо першим поворотом, да, ще?
<laughs> Так, проте в цьому першому повороті якраз таки Павло Денисенко обійшов наразі Андрія Познякова, вони знову таки там в позиції пліч-опліч. Павло Денисенко знову нам змінює в цих перегонах лідера і стає якраз таки на першій позиції наразі. Матвій Літвінов поки що не розуміє, куди лізти.
Так, скоріш за все, якраз таки на передню. Тут Андрій Позняков на пізньому гальмуванні на внутрішню траєкторію атакує Павла. Павло робить кращий вихід. Цією всією боротьбою користується Матвій Літвінов і в сліпстрімі за Павлом намагається ще й пройти Андрія Познякова. Проте пам'ятаємо, що там бистрий правий поворот, і у Андрія тут буде якраз таки перевага. Проте ми бачимо, що перевага ще й на прямій. Матвій Літвінов ниряє вже і за Андрієм, щоб пройти цих пілотів. Павло Денис.
Намагається дуже поздно відгальмуватися, щоб зберегти позицію.
Так, і Андрій Позняков відіграє лідерство в цьому етапі наразі у Павла Денисенка. І тут ой, дуже-дуже насичена і інтригуюча боротьба. Всі намагаються їхати максимально швидко. Тут у Павла доволі поганий вихід, він закриває внутрішню траєкторію, щоб його не атакував Матвій Літвінов. Пізнє гальмування у двох пілотів.
Блокування.
Матвій намагається перехрестити, бо у Павла якраз таки було блокування, так, Сергію? І тут чи буде атака на пізньому гальмуванні на Павла? Ні, не буде. Проте там Павло помиляється, Матвій намагається втриматися. Тут знову буде пізнє гальмування у Матвія, вони знову проходять пліч-опліч, позаду вже Домінік Хорошавін хоче скористатися також цією всією боротьбою. Він лізе на внутрішню траєкторію на Матвія. Вони в позиції пліч-опліч, у Матвія вихід, і це вже якраз... Ні, це ще не старт-фінішна пряма.
Скоросний вигін, і от зараз у нас буде останній поворот вже.
І от зараз останній поворот, дайва від Матвія чи буде? Ну, намагався він щось придумати, так, щоб захиститись від Домініка і напасти на Павла, проте нічого в нього зрештою не вийшло, але це була дуже класна боротьба. Виграє у нас цей спринт Андрій Позняков, на другій позиції Павло Денисенко, на третій Матвій Літвінов, на четвертій Домінік Хорошавін. Загораються у нас червоне світло і погасло світлофор. Бачимо затримку Сергія Сороки. Назар Адаті доволі швидко під'їжджає до Сергія. Олександр Астахов поки що на першій позиції зберігає свою позицію. Домінік Хорошавін проїжджає Назара Адаті, атакує вже Назарія Прокопова на другу позицію. Там Сергій Сорока аж виїхав на гравій. Там Сергій Сорока заліз на Назара Адаті і вилетів за межі треку разом з Назарієм. Назар повертається доволі агресивно на трек до Андрія Познякова і виборює собі позицію відповідно до Андрія Познякова. Тут три вайти хлопці їдуть в цей поворот. Сподіваюся, що не буде так, як минулого разу. Все розбились по групці, по дуелям, так би мовити, в два пілоти в боротьбу. Бачимо, Potato Racing там по зовнішній траєкторії відіграє поки що позицію. Бачили, тут завал, тут Лотус пихає Мальборо. Історичний контакт, так би мовити. Тут також бачимо, Стейк Заубер вивалюється за межі треку. Тут дві Феррарі. Тимофій Трощак вже відіграє 9 позицій, буквально за перше коло, навіть 10. То тут Матвій Літвінов нападає, атакує Назарія Прокопова, поки що вони їдуть пліч-опліч. Тут внутрішня траєкторія, і просто Назарій Втаранюється в Матвія, через це зупиняється, і в нього влітає Андрій Позняков, і вони вдвох втрачають неймовірну кількість позицій. Тут Назар Адаті атакує Матвія Літвінова після всієї цієї ситуації і відіграє все ж таки після невеличкого контакту колесами. Проте Матвій на виході набагато швидше, ніж Назара Даті, і проходить назад. Назар Адаті повертає він свою позицію, зачіпаються вони колесами знову і виходять за межі треку, втрачають 3-4 позиції.
Михайло Баранов дуже швиденько проїжджає якраз всю цю історію.
Так, тим часом якраз таки повтор ось цієї ситуації, де Назарій Прокопов просто влітає в задню підвіску Матвія Літвінова, а Андрій Позняков вирішує, що Назар йому не завада і обіщати його не потрібно. Щось Сорока сьогодні настрибує на всіх, то на Назара Даті, то на пілота.
Да, ось у нас цей момент.
Ось якраз таки.
Трошки його вижимають. Ось. Да, і просто, да, він немножко задивився вперед і
Ну і Назар Адаті неочікувано, знаєш, просто якось сповільнився в швидкому правому повороті такому, і схоже, що Сорока просто не очікував цього, і внаслідок цього вже і не відгальмувався, а просто влетів Назара. Тут Назар Адаті бачимо дуже класний вихід, займає внутрішню траєкторію перед правим наступним поворотом, пізнє гальмування, і чи проходить він його, так не залишає йому майже там місця. Трошки контакт колесом, проте схоже, що вони все ж таки залишаються в позиції пліч-опліч. Анатолій трошки попереду, проте трошки пізнє гальмування у Назара. Анатолій намагається зробити кращий вихід, проте Назар, зрештою, проходить нашого пілота Potato Racing. Бачимо кращий вихід у Матвія, займає він зовнішню траєкторію перед наступним поворотом. У нього буде кращий вихід. Знос, бачимо, трошки корекція від нього відбулася. Тут пізнє гальмування від Павла, трошки кращий вихід у Матвія, проте зрештою виходять вони на однаковій швидкості. Матвія внутрішня траєкторія, проте він занадто вузько заїжджає в той поворот. Скоріше за все, що у нього буде вихід краще у Павла, знову залишається в позиції пліч-опліч. Далі краща траєкторія для Павла. І дивимось, Матвій, пізнє гальмування, внутрішня траєкторія. Намагається максимально взяти всю дистанцію до Павла Денисенка, щоб зробити кращий вихід. Лишаються вони зрештою пліч-опліч. Матвій трошечки попереду. І
Десь от мені от не зрозуміло, Матвій трошки там десь, знаєш, там десь так ну, там, знаєш, вже виграв позицію і міг би просто закривати те, що називається, це віконце, але навпаки залишає там місце, а потім, знаєш, десь там на гальмування агресивно там закриває 90-градусний поворот, і знаєш, так якось ти вже, ну, не зрозуміло, чи то м'яко, чи то жорстко він бореться.
Ну, можливо, він просто не хоче полишати цю боротьбу, а от де не хоче полишати цю боротьбу, так це Назар Адаті і Анатолій. Бачимо, контактна боротьба перед лівим поворотом. За ним їде Олексій Багрій, знову контакт колесами. Олексій лякається під'їжджати до них, бо ще й його пришибуть внаслідок таких контактів. Анатолій поки що зберігає собі позицію, Назар тримається позаду на п'ятій позиції. І тут доволі така агресивна боротьба. Матвій Літвінов, зрештою, проходить Павла Денисенка і займає наразі другу позицію, проте у нас ще є 5 кіл до кінця дистанції, тому тут ще нічого не вирішено наперед. Але цим хоче скористатися Олексій Багрій, цим заповільненням Назара і атакувати його. Бачимо, займає він внутрішню траєкторію перед цією такою довгою полупрямою, давайте так назвемо, і проходить він Назара Дачі ще до цього поворота і під'їжджає дуже близько до Анатолія Максимюка, а Назара Даті вже і на шостій позиції, вже йому там і не дуже подобається, бо був на хвості у четвертій позиції, а тут вже й опустився на шосту. А тим часом якась дуже суттєва помилка від Домініка Хорошавіна, пів секунди Матвію Літвінову до Домініка.
А там було більше 10.
Так, там було дуже велике відставання, і не хотів я наврочити, що все вирішено, і от наврочив, <laughs> як завжди.
Та ні, він його якось просто почекав. Не знаю, це от якось <laughs> так виглядає.
Можливо, якісь технічні неполадки сталися. Зараз будемо дивитися. Ні, можливо, дійсно почекав, бо бачимо, що Домінік Хорошавін не відривається, а якраз таки в боротьбі з Матвієм тепер. Ну, попитаємо ми потім після гонки на інтерв'ю, якщо вони залишаться на тих самих позиціях. Ну, а тим часом Матвій Літвінов так займає більш зовнішню траєкторію, Домінік Хорошавін на внутрішній, обороняється проти Матвія. Тут він суттєвим таким запасом проти Матвія, і поки що вони залишаються на тих самих позиціях з тим самим відставанням один від одного, а позаду там Павло Денисенко вже, можливо, і навіть радий. Ну, а ми повертаємось в боротьбу за першу позицію. Матвій Літвінов і Домінік Хорошавін, схоже, хочуть все ж таки розібратися після тих всіх численних контактів один між одним, хто з них найкращий на іспанській трасі Сірко де Наварра. Максимально близько Матвій під'їжджає до Домініка. Павло, знаєш, це просто копіює вже боротьбу за четверту, п'яту, шосту. <laughs> Просто поставив Анатолія замість Домініка, Назара замість Матвія і позаду Олексія Багрія. До речі, навіть ліврея однаково.
Уходять пілоти на останнє коло.
І Домінік максимально агресивно захищає внутрішню траєкторію, не дає Матвію туди залізти, і вони якраз таки заїжджають на останнє коло, як ти і наголосив. Дивимось, що у нас буде, що у нас придумає Матвій Літвінов, чи буде хрестити, чи буде якось пізно гальмувати. Просто під'їжджає поки що за Домініком. Павло Денисенко в 70-ках за нашими лідерами. Тут Олексій Багрій намагається атакувати Анатолія. Доволі щільно він під'їжджає до нього, він усунує траєкторію.
Зовнішнє, але ми вже бачили
І Назар занадто загресував.
відчайдушна. Да, відчайдушна атака від Назара.
Так, навіть трошки така необдумана, занадто сильно він задайвив, і сам від цього ще більше постраждав. Він пропустив Данила Голінка на шосту позицію, і тепер Анатолій може думати лише про Олексія Багрія, а якраз таки Олексій може відпочити від захисту своєї позиції. Матвій Літвінов, Домінік Хорошавін проїжджає доволі щільно, проте Матвій все ж таки не може придумати поки що проти Домініка.
Якось чогось от трошки, да, не вистачає, щоб от триматися можна, але от щоб знайти прям щось таке, чи можна здивувати.
Павло Денисенко
Тут
і якраз таки виїзд на інший поворот. Це поки що не наша пряма старт-фініш. Матвій, і от якраз таки останній поворот вони проїжджають. Матвій Літвінов робить кращий вихід, якомога більше. Сліпстрім, що допоможе йому до кінця цієї прямої. Дивимось, доволі щільно під'їжджає Матвій.
ну, не вистачить. Я думаю, порівняється, але я думаю, да.
Доволі щільно, 54 тисячних секунди, проте Домінік Хорошавін виграє цю основну гонку, а Матвій Літвінов на другій сходинці, і за ними Павло Денисенко в 5 десятих секунди. Далі у нас Анатолій Максимюк, Potato Racing на четвертій сходинці, на п'ятій Олексій Багрій, не зміг він все ж таки пройти Анатолія. За ним Данило Галінок, на сьомій позиції Дмитро Горбань, на восьмій Андрій Позняков, і аж на дев'ятій Назар Адаці, схоже, що велика дезмораль і заїхав на пітстоп. І Тимофій Трощак, 20 відіграних позицій, топ-10.
До нас доєднались якраз пілоти. Почнемо з Павла Денисенка. Що ж, вітаємо з подіумом.
Дякую, дякую.
Розкажеш, як для тебе виглядала ця гонка? Що тобі от запам'яталось, що от перше приходить на ум?
Запам'яталась боротьба з Матвієм, а вже ж, дуже гарна боротьба у нас вийшла. На жаль, мені здається, тому що в мене система автобліп є, яка мені допомагає переключати передачі, вона мене трохи зупиняла на прямих.
Тому він дуже швидко до мене ще наздогнав мене. Ось, але потім я був дуже задоволений нашою боротьбою. Ми обидва залишали один одному місця. І такої боротьби би почастіше. Ось. Ну і потім Домінік вирішив зробити інтригу нам в кінці гонки, за що йому теж дякую.
Ще раз вітаю з подіумом. Гарна гонка.
Дякую.
Було приємно за вами дивитись. Матвію, да, тут що у вас там сталося в першій гонці?
Матвію.
Чи скоріше там в тебе що щось пішло не так? Чи були пошкодження?
Вітаю, вітаю. Та я чуть-чуть поздно загальмував і чуть-чуть із-за сліпстріма в Домініка в'їхав. За це я вибачаюсь і вже вибачився. А друга гонка дуже була класна. Реально, нарешті ми з Павлом змогли класно поборотися. Це було дуже класно і дуже прям дуже багато кіл ми боролися, і було це дуже, так сказати, от це от, так сказати, реальні гонки, <laughs> можна сказати. Це вже було дуже круто і дуже прям активно, класно, я не знаю, які слова підібрати просто.
Спочатку виглядало, як ти накатував Павла відносно швидко, але потім ви стабілізувались. Це він додав, чи там дуже сильно впливав пакет? Саме воздушний пакет, що дуже важко було відірватися, чи от як це виглядало всередині?
Ну, аеродинаміка тут, тобто, ну, сліпстрім дуже впливає, і, як Павло сказав, він їде на автобліпі, і це дуже замітно, коли він на прямих, навіть коли я справа йду, да, то він просто з кожною передачею все далі і далі і далі. А я ж їду без автобліпу, я швидко можу перемикатись, тому ось якось так, тому я, да, наздоганяв його на прямих, а в поворотах ми дуже класно боролися, і це було прям дуже круто.
Дякую. Ще раз з подіумом, з другою позицією. Заслужено, дуже гарна боротьба. Мої вітання.
Дякую, дякую. Дякую.
Денис.
Ну що ж, Домініку, вітаю тебе з ще одною перемогою.
Привіт, дякую.
Розкажи твої емоції після контакту з Матвієм Літвіновим, де він тобі приїхав прямо в задню підвіску, і про своє дуже стратегічне для виграшу рішення почекати Матвія.
Ну, да, в той заїзд він. Ну, трошки я, типу, не очікував такого від Матвія, бо він все-таки досвідчений швидкий пілот, але, ну, всі помиляються, типу, зла не тримаю, ну, буває. Тобто я там на тому не втратив нічого. Ну, да, я заспінився, до групи пілотів повернувся, але менше з тим, типу, втрати мінімальні. А в самій гонці фантастичний просто старт. І, ну, тримав я контрольований собі темп, там пацани боролися, зробив собі відрив 10 секунд і, ну, вирішив, що щоб обідніше було пацанам от за два кола до фінішу їх почекати і дати, так би мовити, ложної надіжди на те, щоб вони, типу, посмакували смак перемоги. Але все-таки, бачиш, ну, от, все-таки мегамозг він не дав, якби, пройти пацанів, тобто от ми як під'їхали, так ми і фінішували. Але без приколів, в мене педалі відключилися, і слава Богу, що вони швидко повернулися на місце. Така невеличка антиреклама Філам.
<laughs> Не треба українським виробникам робити антирекламу. <laughs> А я тебе вітаю все ж таки з перемогою. Дуже класну боротьбу сьогодні показали на трансляції.
Дякую.
За це вам дуже дуже дякую.
Дякую, навзаєм.
Да. Ну, неймовірні перегони сьогодні у нас були на іспанській трасі. Це було щось чимось. Так, в першому спринті було багато стартових завалів, проте згодом дійсно навіть і не пригадаю ніяких таких дуже суттєвих серйозних контактів. А от обгонів, випереджень було в рази більше, ніж на японському треку Цукуба. Ну, як ти і казав, і техніка дозволяє, і траса така широкувата.
Все ж таки видно, знаєш, як пілоти дуже швидко от вчаться, да, на один на одного.
Так.
То одна справа, коли ти там тренуєшся сам, чи там навіть з напарником по команді, ти там щось катаєте, ви там тут можна атакувати, там щось є, і так далі. А все одно в гонці, ну, воно працює не так, знаєш, все одно, ну, дуже рідко виходить так же, як бажалося. Тільки якщо ти лідер і просто уїхав, да, ну, <laughs> то тоді да. А в боротьбі то хтось чекає, там, шукає якісь альтернативні траєкторії, хтось ризикує, хтось його там все ж таки там, типу, злякався, пропустив. І видно, як пілоти, ну, перші, ну, як спринти пройшли, і в основній гонці, особливо в другій половині, всі вже вивчили. Знаєш, тут можна обігнати, тут вже не можна. Вже кожен спробував і зовні, і всередині, і по центру усюди проїхати, і тобто, там, вибрав для себе, що для нього працює. І просто видно, як пілоти, ну, як адаптувалися, да, еволюціонували, <laughs> так би мовити,
<laughs> Так.
підлаштувалися під цю трасу. І, ну, це робить боротьбу, може, там, знаєш, чисельність обгонів, ну, і нам все одно їх вистачало, але зробили їх менше, але це вага цього кожного обгону, що його треба було вже готувати, щось там робити. Ну, як ми бачили, що там один за одним пілоти їхали там десятки кругів, і дуже важко було щось вигадати.
Так, і обдумано чекали якоїсь нагоди, підготовлювали атаку, як ти й казав. Ну, а на цьому будемо завершувати. Я вам нагадаю, що ця трансляція відбувається лише завдяки Збройним силам України, тому донайте, не забувайте, завдяки кому ми до сих пір тут, до сих пір на Ютубі, тому донайте, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава.